А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Із піснею та вірою у перемогу щодня ліплять вареники та готують різні страви для захисників волонтери благодійної спільноти «Бункер С» у Тернополі. Майже 12 років тут без перестанку кипить робота. Волонтерська спільнота «Бункер С» створена у листопаді 2014 року і від початку своєї діяльності займається допомогою військовим на фронті.
Зараз вареники ліпимо в основному і робимо каші з м'ясом, каші з гречкою, квасоля теж. Ми робимо їх, закладаємо вранці, замішуємо, закладаємо і потім в автоклав, туди вони в автоклаві. Пан Микола, мій чоловік, він там їх автоклавує. Потім на другий день ми їх виймаємо і все пакуємо і передаємо хлопцям.
Нині спільнота згуртувала навколо себе 20 людей. Багато хто долучився ще у 2014 році, а після початку повномасштабного вторгнення приєдналися і переселенці з різних областей України. Із початком повномасштабної війни обсяги роботи значно зросли. Відтак щодня тут виготовляють великі партії їжі для фронту.
Більшість із 14 року ми от залишилось нас небагато вже від тих часів, хто де, хто по здоров'ю, хто вже теж наша Аня, яка організовувала теж той бункер. Їй було 52 роки, вона померла цього року, хай з Богом спочиває. От, у нас вже з Тернополя, ну, з тих перших років вже залишилося тут небагато. І якось і один одного тут піддержуємо, хто хворий, бо ж ми ж всі тут пенсіонери більшість.
На приготування страв для захисників спільнота постійно потребує коштів і продуктів. Цим допомагають багато небайдужих людей, які привозять сюди овочі, м'ясо. Однак потреба у продуктах є постійно. Наразі спільнота особливо потребує півлітрових банок та пластикових відер для транспортування їжі. Про свої потреби волонтери повідомляють на своїй сторінці у Фейсбуці.
Смалець нам дуже треба, шкварки це постійно треба і це дуже швидко розходиться, тому що так багато його весь час привозять. Сало, так, м'ясо треба для каш, потім фарш. Хлопці потребують пельмені, нам передайте пельмені. Ну, у нас не завжди ж буває фарш, то коли є, коли люди, буває, гроші якісь принесуть, то ми зразу купуємо.
Спочатку вареники заливають смальцем та заморожують для тривалого зберігання, а вже потім волонтери доправляють їх на передову. За день тут можуть зліпити понад 3000 вареників. У знак вдячності військові часто передають волонтерам шеврони, фотографії та відео.
Вони говорять, нам там, ми їдемо на 50 людей.
Ми приблизно там їм даємо вареників на 50 людей, потім даємо каші, закрутки різні, що вони хочуть. Бувають, нам передають сало сюди, господині, які. Ми сало теж робимо дуже смачне.
Принести продукти для потреб громадської спільноти «Бункер С» можуть усі охочі за адресою: місто Тернопіль, вулиця Старий Ринок, 1.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.